Сполучені Штати Америки зажадали від Росії пояснень щодо ситуації у Балтійському морі. Йдеться про так звану зміну кордонів з Литвою та Фінляндією. Так, речник Державного департаменту Меттью Міллер заявив, що Сполучені Штати Америки солідарні з партнерами у НАТО та Євросоюзі щодо дій Росії та її провокації на кордоні з країнами Балтійського регіону. І також у Держдепі Сполучених Штатів Америки зажадали від Москви пояснень з приводу її наказу. За його словами, Вашингтон уважно стежить за ситуацією. Ну і Франція та Німеччина також занепокоєні посиленням російських провокацій на кордонах з Естонією, Литвою та Фінляндією. Так, голова МЗС цієї країни Стефан Сежурне у Твіттері висловив солідарність із союзниками після неприйнятних агресивних дій Росії. У свою чергу очільниця МЗС Німеччини Анналена Бербок заявила, що Росія, цитує, підпалює кордони Євросоюзу і запевнила, ЄС готовий підтримати країни Балтії. Ну і нагадаємо, що РосЗМІ з посиланням на проект постанови російського уряду заявили, що Росія готується зрушити кордон з Литвою і Фінляндією у Балтійському морі. І в МЗС Литви назвали навмисною цілеспрямованою провокацією з метою залякати сусідні країни та їхнє суспільства. Озвучені Росією плани щодо розширення територіальних вод у Балтійському морі поруч. Зі свого боку, прем'єр-міністр Фінляндії Петрі Оріо запевнив, що Росія може випробовувати країни-члени Альянсу недавніми діями, пов'язаними із демаркацією своїх кордонів.